Служба безпеки затримала ще одну коригувальницю російських атак по українській енергетиці. Фігуранткою виявилася 16-річна мешканка Кропивницького, яка на замовлення ФСБ готувала ракетний удар по місцевій ТЕЦ. За матеріалами справи, агентка мала встановити на території теплоелектроцентралі замаскований під снігом GPS-трекер. За його допомогою рашисти планували ударити по енергооб'єкту, щоб залишити мешканців громади без світла та опалення. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому вночі біля паркану ТЕЦ, де вона намагалася активувати цифровий маячок. Як встановило розслідування, спецслужба ворога втягнула неповнолітню у злочинну діяльність через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. Спочатку окупанти доручили їй тестове випробування, а саме зняти на відео об'єкти військової і критичної інфраструктури і надіслати їх до ФСБ. Після цього агентка отримала завдання від куратора на підготовку ракетного удару по одному з найбільших у регіоні об'єктів теплової та електричної генерації. Гроші на придбання GPS-трекера вона отримала з РФ на власну банківську картку. Потім фігурантка замовила пристрій в інтернет-магазині, оплатила його і забрала замовлення на пошті. Під час обшуків у затриманої вилучено смартфон із доказами роботи на ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили агентці про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.